Чарівного дня, шановні українці! Сьогодні продовжую записи до магічної кухні. Кажуть, що їдять відаючі. Гриби дуже корисні у нас. Це сушені опеньки, от, цьогорічні. Вони ніч стояли, замочились, воду не зливаємо, тому що радіонуклідів немає. Сечовина вивітриться, зруйнується, залишиться клітковина і хітин, купа вітамінів групи Б і багато речовин, які стимулюють роботу шлунково-кишкового тракту. От. Будемо готувати сьогодні сушені гриби. Можна використовувати будь-які. От, тобто оця рідина дає смак. Бачите, вона за ніч грибочки стали наче м'якенькими, а темна рідина це саме дає смак і аромат. Виливати не потрібно. Зараз ми будемо готувати далі моркву з цибулею для того, щоб змішати з капустою. Також можна використати, наприклад, капустини. Це з ранньої капусти з качанів, що зрізали так, навесні. Ось до осені встигли вирости отакі головки. Тобто я кореневище не викидав, корінь з тих капустин, і на них отакі понаростали нові, от, які ми також можемо використати, стушити. Якщо рослинка росла, от, дарувала вам радість, то чому ні? До осені, бачите, встигає нарости така капуста. Навіть якщо не поливати в наш сухостійний період теперішній. Також її шинкуємо і потім додамо до пізніх головок, яку ми покришимо. Для того, щоб зробити зажарку, спочатку смажимо цибульку, лісіруємо до прозорого кольору на олії. Тут соняшникова, приватні люди віджимають її, от, купую в одних, тобто жива гарна олія першого віджиму. Отак виглядає оці осінні качани з молодої капусти. От. Вони, до речі, м'ягенькі, можна і салат з них робити, але ми їх пустимо на тушіння. Так, тепер ми просмажили цибулю, даємо моркву. Ми видушуємо сік, а жмих заморожуємо. От. Він зараз розмерзнеться і буде готова у нас морква. Тобто завжди, скільки потрібно моркви, вона у нас завжди під рукою. Поки смажимо цибулю з морквою, шинкуємо капусту білокачанну. Так, морква вже каротин з жиром вступив в реакцію і потрібно дати томатну пасту. Ну, а ліпше кетчуп дитячий, він без консервантів іде. Намагайтеся, ну ми взагалі не намагаємося, ми не їмо всяких бензоатів натрію.
сорбатів калію і інших хімікатів. Тому що, щоб бути здоровим, потрібно слідкувати за тим, що ви запихаєте в своє тіло. От, а в ідеалі робіть томатну пасту самі собі. От. Ну все. Додаємо сіль, перець. Хто їсть цукор, можете трішки цукру додати. Але тут дуже багато моркви, от, то воно і так буде солодка, сама зажарка. Зараз обсмажуємо і будемо закидати до наших грибів з капустою шинкованою. Ну ось, це вже цибуля, морква, сіль, спеції, кмину тут багато. Додано кетчуп, ну, томатна паста, томати додані. От. І що тут ще? Гвоздика я люблю в тушеній тушкованій капусті. Гвоздика і духмяний перець. Ось. Зараз ми зарядимо це все в капусту з грибами. Все, закинули, зараз перемішаємо і це все ставимо в пароварку. Пароварку десь на годину під тиском, щоб воно гарно розтушилось, і буде у нас смакота. Потім покажу кінцевий результат. Це ще для прикладу сьогодні у нас капустяний день, я вирішив зробити. Це у нас савойська капуста, просто сіль, савойська капуста, якась там олія, шипшинова, обліпихова, чесникова, наприклад. Смачна, там кунжутна, розторопшова додаєте, і буде смакота. А це ще вид капусти ми таки робимо, це своя з городу також брюссельська. Її просто проварюєте, заливаєте водою з сіллю, і вона сквашується. Потім проціжуєте, додаєте олію, от, і у вас готовий салат. Ось капуста, ось капуста і ось капуста. Дуже це все корисно для вашого здоров'я. Ось так виглядає вже перемішаний варіант. І ще вирішив трішки води додати. Десь склянку води додати до тих дві склянки, які там вже є знизу, щоб було гарно протушкувалося. Ну, ось такий варіант до того, як увімкнемо наш агрегат чарівний. Ось така капуста вийшла. Гриби стушилися. Мої зацінили, сказали, що смачно, зараз я буду дегустувати. Ось така квашена капуста, тушена капуста з грибами, з опеньками. Виглядає смачно, будемо насолоджуватись. Можна сметану додавати, хто що забажає. Смачного, чаклуйте і допомагайте своїм жінкам, розвантажуйте їх, особливо якщо маленькі діти є. Готуйте за них, тоді ваші дружини будуть ласкавими і будуть мати сили вам дарувати свою любов та ніжність. Ну і будуть покращені ваші нічні пригоди. Слава українській нації, смерть ворогам української нації.